Турецький кінематограф знову вражає новими серіалами. У 2025 році вийшов серіал «Анонімні коханці». Він вже здобув популярність. Серіал складається з одного сезону і восьми серій. Переглянути його можна за вихідні. Доступний на платформі Netflix. У центрі сюжету серіалу Джем. Він пережив важке дитинство. Це зробило його недовірливим до любові. Джем вважає, що кохання приносить лише біль, тому тримається від нього подалі. Разом з наставником він заснував лікарню кохання. Ця лікарня допомагає людям забути про любовні травми. Життя Джема змінюється, коли він зустрічає Хазал. Вона вірить у кохання і не боїться показувати почуття. Спочатку Джем скептично ставиться до неї, але поступово починає змінюватися. Він відкривається до любові. Розуміє, що справжнє кохання може приносити щастя. Серіал вже отримав позитивні відгуки від глядачів та критиків. На сайті IMDb він має оцінку 7,2 бала з 10. Це легкий, але захопливий серіал. Варто подивитися.
В Україні за останні 2 роки тариф на електроенергію підвищувався з 1 червня. Цього року уряд припускає, що після завершення опалювального сезону тариф можуть не змінювати. Прем'єр-міністр повідомив, що підвищення тарифів на комунальні послуги наразі не планується. Отже, після 30 квітня українці продовжуватимуть платити 4 гривні 32 копійки за 1 кіловат годину. Проте в минулі роки такі обіцянки не завжди виконувалися і тарифи все ж змінювалися. Під час війни уряд суттєво переглядав тарифи на електроенергію. До 1 червня 2023 року діяли два тарифи: 1 гривня 44 копійки за обсяг до 250 кіловатів на місяць та 1 гривня 68 копійок за перевищення. Після 1 червня 2023 року ціну встановили на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Наступне зростання сталося 1 червня 2024 року. Вартість зросла до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Це пояснили потребою у фінансуванні відновлення енергетичної інфраструктури, пошкодженої через обстріли.
Гравець Національної баскетбольної асоціації Девін Букер показав, як чоловіки у 2025 році можуть носити джинси. Коли ти зірка баскетболу і їдеш до Нью-Йорка на гру з Нікс або Нетс, потрібно виглядати модно. Це правило, якого дотримуються баскетболісти. Девін Букер, гравець Фінікс Санс, це добре знає. У неділю він грав у Медісон Сквер Гарден і виділився своїм вбранням. У 2025 році стиль Букера – це ультрамішкуваті джинси. Його образ простий, без зайвих деталей. Він обрав робочу куртку, джинси і шкіряні черевики. Усі ці речі великого розміру, але виглядають стильно.
Куртка від бренду Прада нагадує розкішне робоче пальто. Букер застебнув її на всі гудзики, що надало йому гострого вигляду. Основний елемент – джинси з сирого деніму, теж від Прада, з великим манжетом. Свій стиль він доповнив матовими шкіряними черевиками. Хоча речі від відомого бренду, стиль Букера вважають мінімалістичним. На відміну від інших молодих зірок, які люблять кричущі образи, Девін обирає класику. Він використовує позачасові елементи, роблячи повсякденне вбрання стильним і неповторним. Єгипет – популярне місце для українців, які хочуть відпочити на морі. Тут можна відпочивати круглий рік, але є кращі місяці для цього. Влітку в Єгипті дуже жарко, температура може перевищувати 40 градусів. Дихати важко, а вода здається занадто теплою. Тому влітку краще вибирати країни з м'якшим кліматом. Зимовий відпочинок підходить тим, хто не любить спеку. Вдень температура досягає 22-26 градусів. Вода в морі від 21 до 23 градусів. Але вечори прохолодні, сонце заходить рано. Взимку можуть бути сильні вітри, особливо в січні та лютому. Весна в Єгипті теплішає. Березень вітряний, але в квітні погода краща. Найкращий час для відпочинку – осінь. У вересні, жовтні та листопаді погода ідеальна, море тепле. Це час для екскурсій та знайомства з історією. Можна відвідати піраміди в Каїрі. Зараз чудова пора для подорожі на Червоне море, особливо якщо плануєте відпочинок у квітні. Відомий український боксер Олександр ГВОЗДИК планує змінити вагову категорію. Зараз він виступає у напівважкій вазі, але тепер хоче перейти у крузервейт. ГВОЗДИК пояснив своє рішення. Він хоче боротися за чемпіонський титул. У напівважкій вазі зібралися сильні суперники. Вони тримають усі титули та змагаються між собою. Боксер заявив, що готовий перейти у важчу вагу, але це станеться, якщо будуть цікаві пропозиції. Нагадаємо, що в останньому поєдинку ГВОЗДИК бився проти Давіда Бенавідеса. Після 12 раундів українець поступився американцю одноголосним рішенням суддів.
У Львові та області 13 квітня очікують погіршення погоди. Будуть сильні заморозки та ожеледиця. Вночі та вранці 0,5 градусів морозу. У Львові заморозки 1-3 градуси. Оголошено помаранчевий рівень небезпеки. На південному сході України також прогнозують невеликі дощі вночі з мокрим снігом. 14 квітня вдень на заході можливий дощ. Температура вночі від 1 до 6 градусів тепла. На ґрунті заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вдень температура підніметься до 10-17 градусів. Командир 93-ї бригади «Холодний Яр» Шаміль Куртков поділився своєю думкою про мобілізаційний вік в Україні. Він вважає, що його можуть знизити до 18 років. Це рішення, на його думку, може бути прийняте запізно. Реалії сьогодення змушують задуматися про мобілізацію 18-річних до Збройних сил України.
Куртков вважає, що така мобілізація може стати необхідністю. Куртков також висловився про добровільну примусову мобілізацію. На його думку, її слід було ввести ще на початку війни. Він зазначив, що надії покладалися на патріотів, але їх виявилося недостатньо для стримування російської армії. Спікер польського сейму і кандидат у президенти від партії «Польща 2050» висловився проти зменшення соціальної допомоги українцям. Він не погоджується з пропозицією Тшасковського скасувати допомогу за програмою 800+ для українських дітей, чиї батьки не працюють у Польщі. Головня наголосив, що діти, які залишаться в Польщі, вивчатимуть мову й інтегруватимуться в суспільство. В майбутньому вони будуть платити податки і допоможуть польській системі. Він вважає, що уряд Польщі повинен зосередитися на покращенні умов для своїх громадян, а не погіршувати їх для іноземців. Головня також зазначив, що в Польщі багато говорять про зменшення кількості іноземців, але мало про збільшення кількості поляків.
Українська жіноча збірна з боротьби досягла великого успіху на чемпіонаті Європи 2025 року. Наші борчині зайняли перше місце в командному заліку. Це вже дев'ятий раз, коли вони здобувають таку перемогу. Команда виступала у всіх 10 вагових категоріях і виграла всі золоті фінали, в яких брала участь. Оксана Лівач та Алла Белінська вдруге стали чемпіонками Європи. Ірина Бондар та Анастасія Алпєєва здобули своє перше золото на дорослому рівні. Також українські дівчата отримали 4 бронзові медалі. Їх здобули Олександра Хоменець, Соломія Винник, Аліна Філіпович та Ірина Коляденко. Україна виграла командний залік, набравши 180 балів. Це на 22 бали більше, ніж Туреччина. Третє місце зайняла Румунія з 79 балами. Вперше українська збірна виграла командний залік у 2004 році у Швеції. З того часу вони перемагали ще 8 разів, зокрема у 2011, 2012, 2013, 2016, 2019, 2023 та 2024 роках. Українська акторка Анна Кошмал стала мамою донечки. Її дівчинці Софійці виповнився вже один місяць. Анна поділилася кількома фотографіями з малечею. На знімках Софійка лежить на дивані в білосніжній сукні. Поруч можна побачити кульку, букет троянд і солодощі. Анна також показала спільні фото з донечкою. Вона підписала світлини так: «Щодня тану в цих солодких обіймах, нема слів, лише тонна любові». Обличчя Софійки поки що залишається прихованим. Анна стала мамою вдруге 11 березня. Разом з чоловіком вони виховують сина Михайла, йому 6 років. Особистість свого коханого акторка тримає в таємниці. Анна оголосила про другу вагітність восени минулого року.